Цей хороший тракторець за п'ять дев'ятсот. Поляк, весь в оригіналі, рівнюсінький, красивий. Або отакий за п'ять п'ятсот. Весь на новій резині, з кабіною. Рівненький, гарний. Їде дуже добре. Задні колеса також майже нові, як і передні. По тракторі все в ідеальному стані. Такий буде за чотири тисячі доларів. І такий харківський є за чотири з половиною. Такий буде п'ять дев'ятсот. Цей буде також п'ять дев'ятсот. Цей буде п'ять дев'ятсот. Ціни всі знижені, вони були по шість двісті, по шість триста. Трактори всі з документами. Цей дорогий, цей шість п'ятсот, цей шість тисяч.